І якщо навіть збили над Запоріжжям е, балістичну ракету Петріотом, то я думаю, що е, це буде приховуватись. Хотілося б перекрити всю країну, але так, ще раз, таких комплексів небагато. По-різному трактують само поняття, що таке F P V-дрон. Це може бути і шахед, на якому стоїть обладнання для того, щоб е, в реальному часі керувати цим шахедом і направляти його <clears throat> по об'єктам в Києві. Шахед, який прилітає, якусь одну ціль атакує, він може мати ще якісь боєприпаси, які він скидає по дорозі до цілі, яку він атакує. Якби вони взяли під свій контроль, скажімо, там дійсно там сто, двісті, п'ятсот кілометрів від кордону польського на схід, то це було б, ну, дуже допомогло би нам в забезпеченні безпеки наших людей <clears throat> на заході країни. Але я не думаю, що так, таке буде, таке рішення буде прийнято.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. З нами сьогодні Юрій Касьянов, офіцер Збройних сил України, авіаційний інженер та фахівець з безпілотників. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Запоріжжя навчилися збивати балістику, в повітрі було знищено ракету. Так повідомляли монітори. Який зараз відсоток збиття балістичних ракет?
Ну, знаєте, таке питання, я би сам хотів би знати відповідь на це питання, але я думаю, що відповідь на це питання знає дуже мало людей в нас в країні, бо а, збивають балістику тільки західною зброєю, якою я маю на увазі зброю П П О. В першу чергу це Петріоти. Вони можуть збивати балістику. Таких комплексів в нас небагато, і якщо навіть збили над Запоріжжям е, балістичну ракету Петріотом, то я думаю, що е, це буде приховуватись. Насправді, ну, можливо, це вже потрапило в ЗМІ, але а, буде робитися все можливе для того, щоб приховати інформацію про сам комплекс, де він розташований, як він туди потрапив, і, можливо, його вже там і немає, можливо, він вже передислокований, бо таких комплексів у нас дуже мало. І е, ну, завжди якось більше е, прикривали е, Київ, бо тут е, знаходяться важливі державні установи, е, знаходяться е, е, посольства різних країн, е, знаходяться там е, оборонні підприємства. Ну, в Запоріжжі теж зрозуміло, що вони знаходяться, і хотілося б перекрити всю країну, але так, ще раз, таких комплексів небагато. Якщо а, там же з'явився Петріот, це, ну, це дуже добрий знак. Це значить, що, можливо, наші партнери передали ще один Петріот, а можливо, ми просто наше командування е, повітряних сил таким чином а, м, маневрує силами і средствами для того, щоб забезпечити безпеку Запоріжжя. Ну от останнім чином, там, останнім разом, там десь вчора чи позавчора, я не пам'ятаю, там прилітали каби і там багато було руйнувань, тому дійсно там треба теж, щоб працювали наші ППОшники. Ну, інформація цікава, але для мене, якби я не знаю відповіді, я думаю, що мало хто знає, а хто знає, буде мовчати.
Зрозуміло. Тоді давайте переходити до іншого питання. А військові повідомляють, що Путін, імовірно, битиме по Києву великими еф пі ві-дронами. Яка наша ефективність засобів наших П П О проти еф пі ві-дронів? Чим їх збивають? І чому раніше такої інформ... ну, була інформація про те, що вони застосовуються лише в прифронтових зонах, зараз з'явилася інформація про те, що будуть застосовуватися проти столиці?
Ну, дивіться, тут е, є е, проблема в тому, що різні люди, і в тому числі там фахівці, різні там експерти, по-різному трактують само поняття, що таке еф пі ві-дрон. А взагалі еф пі ві-дрон – це не тільки такий маленький квадрик, який використовується десь на ел бе зе, на лінії зіткнення, який використовується для перехвату ворожих безпілотників також. А те, це може бути і шахед, на якому стоїть обладнання для того, щоб в реальному часі керувати цим шахедом і направляти його <clears throat> по об'єктам в Києві. Ну тут є проблема, щоб шахед тут працював, з, він може до сюди долетіти до Києва, може до Львова долетіти, ми всі бачили, да, може в Польщу полетіти. Але для того, щоб був зв'язок, потрібно дуже дороговартісне обладнання, і на такій дальності зараз це зробити без використання супутникових якихось систем зв'язку це неможливо. Ми, я маю на увазі військові, використовуємо проти нашого ворога а, системи Starlink. Всі про це знають. Ну, насамперед, це от катера, які у нас без, безекіпажні катера, морські дрони, вони використовують Starlink, а також, ну, всі, напевно, бачили, є в інтернеті там відео, як наші спецпідрозділи ГУР атакують в Криму різні військові об'єкти, аеродроми, П П О, системи. У нашого <clears throat> ворога немає Starlink офіційно. Starlink не підтримується на території Російської Федерації. Але так, вони можуть купити Starlink, якісь піратські системи Starlink, просто купити в інших країнах, де вони є, і Зареєструвати їх в Україні, ну, по підробних документах зробити це все і встановити їх на шахеди. Тоді ці шахеди теж будуть керуватися Старлінком. І так, це, ну, є така небезпека, безумовно, але це не будуть маленькі якісь дрони, вони просто до Києва не долетять. Вони долетають, на жаль, там до Ніколаєва, до Харкова долітають, до Краматорська, до Слов'янська, але, ну, Києву не загрожує атака маленьких еф пі ві-дронів, які використовуються на фронті. А от великі, великі дрони, такі як шахеди, гербери, ну, можуть використовуватися, так, безумовно, но насамперед з, з тими самими старлінками, які ворог десь може купити піратським, піратський спосіб і встановити на ці апарати.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про нову якусь тактику або технологію. У Ніжині на Чернігівщині зафіксовано перший випадок, коли російський дрон скинув невідомий вибуховий пристрій просто на людей та автомобілі. Я не знаю, чи бачили ви це відео чи ні, але там дійсно просто дрон скидує щось. Чи вже щось відомо про ці вибухівки, який у них заряд і скільки, наскільки вони небезпечні для людей і загалом у разі влучення?
Ну, ви знаєте, я знаю не більше, ніж інші люди про цей випадок. Я а, не офіційний представник там ем ве ес або іншої структури, тож я не вивчав тип цих боєприпасів, вибухівки, тих дронів, але, ну, ви знаєте, у нас постійно використовуються на війні дрони, які скидають якусь вибухівку. Питання тільки в тому, що росіяни застосовують ці дрони <clears throat> з вибухівкою, дрони-бомбардувальники різних типів, і а, дрони коптерного типу, і дрони з е, літакового типу використовують, е, в тому числі проти наших е, громадян, не тільки проти військових, а проти, проти тих, хто мешкає в тих чи інших місцях. А, і це вже не вперше таке, просто тут потрапило, скажімо так, на відео, тому і має такий суспільний резонанс. А ми постійно чуємо і знаємо, що повідомлення, повідомлення є, що ворог атакує і автобуси е, з мирними людьми, і е, різні інші цивільні об'єкти. Ну, ви знаєте, що зараз з Херсона виїхати, заїхати в Херсон теж важко, і це е, мирні люди, які їздять в своїх справах, там не тільки військові і не стільки військові. І ворог просто атакує всіх, кого він бачить, і використовують ті ж самі засоби, які використовують на війні. Тож тут просто питання в, в, в терорі, який застосовуються проти наших громадян.
А чи можливо одразу зафіксувати, що дрон несе вибухівку, чи це не по- неможливо побачити вчасно?
Ну, дрон наближається дуже швидко, навіть якщо це не дуже швидкий дрон, але, знаєте, постійно е, дивитися в небо, щоб побачити якийсь дрон і е, прийняти якісь е, там, які, які, якісь міри прийняти для того, щоб сховатися або щось інше, там, ну, це важко. Да? А, ну, військові застосовують е, якісь там рушниці проти дронів, антидронові рушниці, рушниці, РЕБ-системи, збивають дрони. Але що ми можемо, ну, про, сказати про цивільних людей? Вони ж не будуть ходити там з мисливськими ружьями, щоб, е, рушницями, щоб
Ні.
полювати на ці дрони. Тож е, сховатися або щось таке інше, їх треба постійно <clears throat> збивати, ці дрони, і цим займаються військові. Але, ну, як і у нас, так і у росіян не вистачає е, підрозділів П П О, не вистачає навіть засобів для того, щоб збивати от цю навалу дронів, яка зараз використовується на цій війні, тому що дронів дуже багато. З одного боку, з іншого боку, ну, на лінії фронту там постійно а, в небі там, ну, постійно купа дронів, розумієте? І навіть е, подивишся в небо, ти не, не можеш з'ясувати, як, чий це дрон, якщо тобі не скажуть, що це наш дрон. Ти постійно думаєш, що це може бути ворожий дрон. А, ну, така небезпека всюди є, і зараз от дорога, шлях від Ізюму до Слов'янську, теж ви всі знають, що там теж дрони полюють на людей, на автівки із військовими, і з цивільними на цієї дороги. Ну так, така війна. Тут треба, ну, постійно мати пильність і спілкуватися про свою безпеку.
А з технічної точки зору, ось такі е, дрони з вибухівками, вони можливі для застосування тільки регіони, ну, для регіонів, які знаходяться ближче до фронту, чи воно, ну, взагалі можна і там і в західних областях, і по центру України також?
Так, було вже багато повідомлень, що шахеди теж скидають вибухівку. Розумієте, і шахед, який прилітає, якусь одну ціль атакує, він може мати ще якісь боєприпаси, які він скидає по дорозі до цілі, яку він атакує. Тож таким чином вони, росіяни, намагаються атакувати відразу там багато цілей і нанести нам більше уражень, тероризувати цивільних людей. Ну, <clears throat> Так, війна йде от в цьому напрямку, напрямку все більш, все більшого терору. А, ну, скажімо, це частина психологічної війни. Розумієте, є війна технологій, і технології застосовуються для терору. А терор – це психологічна війна. Хто витримає, чи є суспільство зможе витримати от, таку навалу дронів, постійні обстріли, той і виграє цю війну.
Пане Юрію, давайте поговоримо про новину, яка також облетіла весь інтернет. Президент Зеленський підтвердив, що Польща та Румунія погодилися збивати дрони на заході України і нині обговорюються деталі. На вашу думку, коли союзники реально можуть почати збивати дрони над заходом України і як цей план буде втілюватися?
Ну, знову ж таки, <laughs> ці деталі знають, напевно, президент Зеленський і наші партнери. А ми можемо тільки здогадуватись, що там було, які перемовини. І я думаю, що е, тут мова йде про те, що вони е, будуть збивати якісь дрони, які наближаються, скажімо, там на п'ятдесят кілометрів до їх кордонів, і не більше. Тому що таким чином вони будуть, самі будуть в повній безпеці, не стільки ми, скільки вони. Тому що ці дрони не будуть потрапляти на їх територію. Вони будуть збивати їх, вони будуть падати на наші території. <clears throat> Ви знаєте, що уламки теж можуть наносити шкоди. А якщо б вони, я, я, це просто, я так думаю, якби вони взяли під свій контроль, скажімо, там дійсно там сто, двісті, двісті, п'ятсот кілометрів від кордону польського на схід, то це було б, ну, дуже допомогло би нам в забезпеченні безпеки наших людей <clears throat> на заході країни. І тоді ми могли б з тих, з цих міст на заході країни перекинути П П О, посилити, скажімо, теж Запоріжжя або Київ, або Харків. Але я не думаю, що так, таке буде, таке рішення буде прийнято, тому що е, це вже таке, знаєте, політичне рішення, тому що Путін може <clears throat> розцінити це як е, участь в війні на стороні України, е, на боці України. І, е, напевно, їм буде важко прийняти таке рішення. По-перше, по-друге, для того, щоб контролювати таку велику площу, скажімо, захід нашої країни, у нас не маленька країна, потрібне, ну, багато потрібно сил, засобів для того, щоб це робити. Постійно в небі потрібно, щоб була бойова авіація, і не тільки літаки, а вертольоти, які показали, що вони дуже непогано можуть збивати шахеди і інші там гербери, дрони. Ну і, можливо, треба ж ставити і комплекси П П О, яких не так багато і в наших партнерів, розумієте? Тому я не думаю, що це буде таке от велике прикриття, але, ну, це перший крок, напевно. Будемо сподіватися, що далі буде більше.
Будемо сподіватися. Також секретар ер ен бе о Рустем Умєров заявив, що Путін розширить кількість атак до кінця року. І заявив, що атак буде до тисячі цілей на день. Коли все ж таки реально росіяни зможуть запускати по тисячі цілей, і що це будуть за цілі? Це буде тільки один вид дронів, чи декілька, чи це буде як комбінований удар?
Знаєте, у нас е, дуже полюбляють <clears throat> при нашій владі зараз е, казати там тисяча цілей, да, як якийсь там вже великий обсяг, або там мільйон дронів, або мільярд дерев, або щось інше. А ну, в дійсності всі бачать, що зараз і, і так дуже багато дронів долітає. Буде там тисяча або півтори тисячі, росіяни будуть постійно тиск посилювати, і дронів буде більше, і будуть не тільки шахеди, і не тільки шахеди, які літають без керування, а будуть шахеди, як ми з вами говорили, які будуть керуватися операторами. Це буде ще більше, ще більше шкоди будуть нам наносити цими апаратами. А питання не в тому, не в кількості <clears throat> самих дронів. Ми розуміємо, що росіяни будуть постійно наращувати кількість. У них є там великі заводи, які виробляють ці шахеди, в них великі ресурси, вони і зараз продають свою нафту, газ і отримують шалені гроші за це все, на відміну від нас. Питання в тому, як ми можемо боротися з цими шахедами, з цією навалою. Там п'ятсот так п'ятсот, шістсот так шістсот, тисяча дронів буде так тисяча, розумієте? Треба мати на кожну кількість дронів адекватну кількість засобів для того, щоб можна було їх збивати, або якихось інших технічних рішень, які допомагають нам боротися з цією навалою. Ну, скажімо так, більше потрібно там вертольотів, які збивають шахеди, і дуже непогано. Більшість екіпажів, які це вміють робити, робити. А більшість якихось маленьких літачків, які теж можуть це робити, які вже е, показали, що це дійсно ефективна зброя проти шахедів. <clears throat> Так, і дрони-перехоплювачі потрібні, але я постійно наполягаю на тому, що нам потрібні е, дешеві ракети П П О, е, зенітно-ракетні комплекси, тому що тільки одними дронами-перехоплювачами, на які зараз зроблена ставка, що от вони нас всіх врятують від цієї навали, ми війну не виграємо, тому що дрони-перехоплювачі, <clears throat> вони дуже залежні від погодних умов, від людського фактора, тому що кожен дрон, він керується оператором, а стільки операторів, знаєте, ну буде тисяча дронів, треба тисячу операторів або п'ятсот операторів, якщо оператори там по два дрони встигають запускати. А буде там дві тисячі, треба ще більше операторів, ну де їх просто взяти такої кількості. Ось, і ну, це не таке швидке, не така швидка зброя, будуть завтра шахеди всі з реактивними двигунами, вже к нам, до нас таки долітали з реактивними двигунами, вони мають велику швидкість і звичайними дронами-перехоплювачами їх неможливо збити взагалі. Тож о, треба робити зенітно-ракетні комплекси. Зараз, скажімо так, ну тут я вам ніякої секретної інформації не скажу, я скажу тільки те, що, напевно, все знають, що зараз десь там близько там більше десятка компаній приватних займаються вирішенням, вирішенням цієї проблеми. Просто нагадаю, що у нас є ще й державні компанії, скажімо, там К Б «Луч», які, яка розробляла ще, ну, до війни майже був готовий ракетний комплекс, але чомусь ця тема вже закинута кілька років, хоча в них був досить непоганий зенітно-ракетний комплекс з дешевими ракетами, який би зараз нам дуже був в нагоді.
Пане Юрію, і ще а, до вас останнє запитання про ті російські винищувачі, які літали над Петробалтиком а, в Польщі, про Балтійські країни, про румунські країни. Також от зовсім недавно з'явилася інформація про те, що у Швеції вчора літав величезний дрон, потім він кудись зник. У Данії також чотири дрони, які літали і зникли. З технічної точки зору, що це за дрони могли бути і куди вони зникають?
Ну, там <clears throat> зафіксовані різні дрони, і є підозри, що якісь божевільні люди запускали їх, а може це були агенти Кремля, ніхто точно зараз не знає. Я сьогодні там читав западних, західних СМІ, ЗМІ, але якось, <clears throat> якась така, щоб була а, адекватна інформація, її поки що немає. Що це були за дрони? А, поки що ці факти розслідуються і, напевно, там завтра чи післязавтра буде більше інформації, тому що, ну, якось, знаєте, наші партнери, деякі, я маю на, на увазі західних партнерів, вони ведуть дуже обережну політику, вони бояться спровокувати Росію, як вони кажуть, бояться сказати щось таке, що може завтра е, викликати війну. Тож, ну, знаєте, це така політика страуса, який ховає е, голову в пісок. Е, от е, раніше, скажімо, за часів холодної війни, е, якби там була так, такий факт, що російські літаки залетіли кудись там на територію НАТО, їх би одразу би збили, і все. Якби <clears throat> літаки е, держав НАТО залетіли б на територію Радянського Союзу або навіть наблизилися б до радянських кордонів, то їх би теж збили. Ну, от була така практика. Знаєте, збивали, навіть були такі прикрі случаї, коли збивали цивільні літаки, навмисно, не навмисно, але ну, була така жорстока, жорстка політика з, з одного і з іншого боку. А зараз ми бачимо, що наші західні партнери, партнери не всі, але багато хто з них, вони така, таку ведуть м'яку політику, і з цією політикою вони можуть дійсно привести війну в свої країни, тому що ем, Путін, Кремль, Росія, вони бачать слабкість цих наших западних партнерів, і вони думають, ну, сьогодні ми запустили дрони, завтра запустили літаки, нічого ж не трапилось такого поганого, да? А післязавтра вже можуть висадити повітряний або морський десант в Балтійських країнах, наприклад. І все. От починається така повзуча агресія, якщо не, немає відсічі, то вже тоді і війна сама приходить в ваш дім.
Пане Юрію, дуже дякую вам за інтерв'ю. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую вам.